Була позиція президента Трампа тиску в обидва боки. Це правда. Я вважаю, що на нас тиснули більше, ніж тиснули на Росію. Це моя позиція. Але Україна крок за кроком демонструвала, що, повірте, питання не в Україні. Україна просто міцно стоїть, бореться за себе. Ну, ми просто не збираємось програвати своє життя і свою землю. Ось і відповідь. Але це не значить, що ми агресор. І крок за кроком ми підтверджували це на різних дипломатичних майданчиках, погоджуючись на багато різних компромісів. Тому що те, що зараз всі говорять і розглядають повне припинення вогню як важливий крок для України, це також був компроміс. Без будь-яких умов. У нас багато умов щодо агресора. Але якщо ми домовились, якщо Америка зробила відповідні кроки, ми в діалогі, ми на це пішли. І не тільки ці кроки Україна зробила. Багато різних дипломатичних кроків ішла на зустріч якомусь формату, хоч трішки формату, який може наблизити всіх до закінчення війни. Але це не може бути одностороннє. Тільки з одного боку. І тиск не може бути в один бік. І тому ми дуже хочемо, щоб була демонстрація тиску на Росію, на Путіна. Санкції від Європи, США, від інших країн. Як мінімум санкції.